Четверо поранених, серед них дитина. Російські терористи вдарили балістикою по Кривому Рогу, поцілили просто по житловому кварталу. Докладніше про наслідки руйнувань розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він працює на місці атаки. Владе, що відомо на цю хвилину?
Вітаю, Олено. Зараз ми працюємо у Кривому Розі. В місті пролунали вибухи. До цього повітряні сили повідомляли про загрозу застосування балістичного озброєння. Вся офіційна інформація буде пізніше. І до нічної атаки. Близько опівночі ворог вдарив балістикою по Кривому Рогу. Ракета поцілила просто по житловому кварталу. Наразі відомо про чотирьох постраждалих. Це дванадцятирічна дівчинка, дві жінки та чоловік. Їм надали меддопомогу. Станом на ранок в лікарні лишається одна людина. Як пережили російський теракт місцеві, далі пряма мова.
Замігало на телефоні значок, що тривога в укриття, і тут же влетіло оце все нам у вікно прямо, вибило дві шибки. Чоловік якраз успів дійти від вікна, ліг на диван і тільки успів закрити обличчя, і тут же оце накрило його осколками скла.
Зашатало, зашатало, а потом вот этот балкон раскрылся, несмотря на то, что на щеколдах был. И вот это осколки летели вместе с рудой, с грязным воздухом, с такой силой. Ну, я укрылась одеялом с головой, потому что вот, смотри, я укрылась одеялом, а вот осколки вот тут они есть. И собачка живая, и кот живой, и я живая. Это счастье.
Внаслідок удару пошкоджені дванадцять житлових будинків, заклад культури, банк, магазини й чотирнадцять легкових авто. Масштабні руйнування у готелі. Там із самого ранку працівники прибирають гори битого скла та потрощені меблі. Прошу показати. На місці вже розгорнули штаб допомоги постраждалим. Там люди можуть отримати панелі О С Б та плівку, аби закрити вибиті вікна. Там же можна оформити заяву на матеріальну допомогу від міста. Нині у місцевих О С Б Б підраховують збитки. Далі пряма мова.
Пошкоджено дуже багато вікон, в районі п'ятдесяти це точно. Ми ще не знаємо, зараз іде обстеження, чи пошкоджена покрівля, тому що ну, є наслідки вже, ми їх бачимо. Вчора після події ми вже їх побачили. Обстежуємо зараз димовентиляційні виходи також, чи вони зруйновані, чи цілі.
Також додам, що у лікарнях міста лишається восьмеро людей, які постраждали внаслідок удару по Кривому Рогу дев'ятнадцятого жовтня. Нагадаю, тоді загарбники також поцілили по житловому кварталу. А коли на місце прибули екстрені служби, завдали повторного удару. Так поранень зазнав рятувальник та поліцейський. На цю хвилину у мене це вся інформація. Олено.
Владе, дякую тобі. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який продовжує працювати у Кривому Розі на місці нічної атаки на Кривий Ріг.